Нещодавно опубліковані результати великого метааналізу, який повідомив про наявність 19 досліджень, в яких прийняли участь сумарно 1400 дорослих людей, які мали різні психічні порушення, а саме найпоширеніші – депресію та тривогу. Причому стосовно депресії у дослідженні аналізувалися результати пацієнтів із легкою та помірною депресією і наявним великим депресивним епізодом. І також було включено 523 особи групи контролю. Метою дослідження було зробити висновок, чи впливають прийом пробіотиків, пребіотиків та синбіотиків, які суттєво змінюють стан кишечної мікробіоти, на психічні процеси таких пацієнтів. І в дійсності результати були обнадійливі. Пребіотики, пробіотики та синбіотики в дійсності достовірно впливають на покращення психічних процесів, а саме знижують достовірно прояви тривоги та депресії, на відміну від групи, яка цих препаратів під час спостереження не приймала. Тобто отримані результати ще раз підкреслюють важливість вісі кишечник-головний мозок. Стан кишечника і кишечної мікробіоти однозначно впливає на психічні процеси, і через корекцію стану кишечної мікробіоту, стану кишечнику ми можемо управляти та впливати на психічні процеси і психічні розлади.